Так, і що ж, сьогодні в Великій Британії відбудеться зустріч європейських лідерів, які обговорять наслідки непростої зустрічі президентів Володимира Зеленського та Дональда Трампа у Білому домі. А ще сигнали з адміністрації США про можливе скорочення підтримки України. Британський прем'єр-міністр Кір Стармер наголосив, що Європа має взяти на себе відповідальність за підтримку нашої країни і безпеку континенту, особливо в разі змін в американській політиці. Очікується, що до Лондона прибудуть лідери ключових європейських держав, таких як Франція, Німеччина, Італія, Польща, Іспанія, Нідерланди та Данія, а також представники Є С і НАТО, зокрема генсек Альянсу Марк Рютте. А от країни Балтії дуже незадоволені тим, що Велика Британія не запросила їхніх лідерів приєднатися до саміту щодо України, пише Sky News. Джерело, обізнане ситуацією, попередило, що в Москві одразу помітять, що Латвія, Литва та Естонія були виключені з-поміж учасників саміту. Водночас співрозмовник підтвердив, що британський прем'єр Кір Стармер матиме телефонну розмову з очільниками країн Балтії. І от у нас зараз на зв'язку Олег Постернак, політтехнолог війни, і якраз будемо з ним обговорювати те, що сьогодні має відбуватися. Пане Олеже, дякую, що доєдналися до нас, і слава Україні.
Героям слава.
Після тих подій, які відбулися в п'ятницю в Білому домі, в овальному кабінеті, ну, чесно кажучи, багато українців так емоційно почали просідати. Потім ми бачимо одразу таку доволі активну підтримку всієї Європи, доволі активну підтримку з боку того ж самого Кіра Стармера, але зрештою, знову ж таки, зі словами, що потрібно миритися зі США. Що сьогодні чекати?
Ну, очевидно, що ця розмовка між США і Україною почалася ще раніше, враховуючи сценарії Сполучених Штатів Америки на переорієнтації своєї зовнішньої політики з акцентом замість Європи на Росії. І, як я вже декілька разів казав, що американо-українські відносини зараз знаходяться на безповоротному шляху. Америка буде відходити від справ Європи і буде поступово зменшувати свою присутність і активність на європейському континенті. Враховуючи подібні сценарії, необхідна певна, знаєте, певна стратегія і поведінки України і європейських країн окремо. Тому в Лондоні ці дві стратегії, українська і європейська, спільна європейська, це ще питання, як її, ну, структурувати, цю спільну стратегію. Бо, вибачте, Великобританія не в складі Європейського Союзу, Норвегія не в складі Європейського Союзу, Австрія, наприклад, не в складі НАТО. І от е, така мозаїка вона вимагає постійних погоджень, вона вимагає постійних зустрічей, вона вимагає врахування різних інтересів. Ви ж бачите, що Джорджо Мелоні, прем'єрка Італії, пропонує свій саміт.
Угу.
Ви ж бачите, що Орбан вже надсилає чергові листи Кошті, керівнику Європейської ради, про те, що вони не збираються підтримувати спільні оборонні ініціативи. Ми бачимо вчора виступ прем'єра Словаччини, черговий, де він постійно натякає на те, що необхідно, щоб Європейський Союз почав переговори з Російською Федерацією. Тобто система погодження – це дуже, ну, серйозна річ. Великобританія виконує роль містка між США і країнами Європи. Тому зручно, що Кір Стармер максимально оцю посередницьку карту зараз е, розігрує. Тим не менше, Великобританія посилює і частково заміщає свій американський ем, вплив на Україну в по позитивному плані. Вчора була заява про те, що Великобританія виділяє кредит Україні за рахунок конфіскованих процентів з конфіскованих коштів російських активів. І інакшого шляху в Європі немає. І це, і це в Лондоні чітко сьогодні буде зрозуміло на саміті європейських країн.
Мені ще цікаві ось ці заяви Еммануеля Макрона, які він зробив Ла Триб'юн, що десь не на цьому саміті другого березня, а наступного, який шостого березня має відбутися в Брюсселі, про те, що може бути оголошено про таку доволі велику підтримку України грошову. А яким чином це може бути реалізовано?
Мова йде про саміт, то, то, той саміт, який говорить Макрон, це саміт Європейського Союзу.
Так.
Сьогодні відбувається саміт просто європейських країн, в тому числі країн, які не входять до складу Європейського Союзу. Тут просто ціла проблема, бо з одного боку у Великобританії є глобальна амбіція, а з іншого боку Європейський Союз більше значно утворення і значно потужніше, ніж Великобританія. Грошова підтримка Європейського Союзу – це серйозна річ, це річ, яка дозволяє стабілізувати очікування, бо ви правильно сказали, емоційне просідання, це дуже м'яко сказано, що твориться після двадцять восьмого лютого в сприйнятті, зокрема і українцями всього цього перепалки Трампа і Зеленського. Тим не менш, треба формувати стратегію життя на майбутнє, треба знаходити е, можливості для заміщення американської допомоги. У нас інакшого виходу немає. Ну і е, Мені сподобалась ідея прем'єр-міністра Франції Байру, який висловив її в Le Monde. Це дуже принципова, крута заява. Я звертаю увагу всіх на цю річ. Я не знаю, який буде вона мати розвиток дальній, але це те, про що я говорив майже півроку тому назад постійно в ефірах. Байру запропонував оборонний союз європейських країн поза межами НАТО. Тобто прем'єр Франції дає собі рахунок, що можливо США, можливо США поставить питання зменшення своєї ролі і своєї участі в Північно-Атлантичному альянсі. Він враховує цей сценарій наперед. В Європі виникає в кінці кінців стратегічне мислення. Це те, чого Україна всі три роки намагалась підвести країни Європи до ем, необхідності самозаглиблення і е, розуміння своєї окремої ролі. Це перший момент. Тому грошова підтримка України є тим е, певним чином, е, скажімо так, допомогою, е, яка повинна от стабілізувати ці емоційні хвилі, дозволить чітко Україні і українцям показати сигнал наявності стабільних, повторюю, стабільних союзників і партнерів, звести на нівець всі ці е, есхатологічні розмови про е, поразку України, бо вже певним чином Трамп і його команда, ну, певні наративи впроваджують, що з Зеленським покінчено, допомоги не, не будете бачити тощо. Ну, тим не менш, якщо Трамп хотів, то він би припинив негайну допомогу. Але в даному випадку він тільки дав вказівку розглянути можливість. Це все ж таки різні речі. Це означає, що Вашингтон, незважаючи на цю гарячу перепалку, він все рівно враховує якісь сценарії обережного ставлення до України, до, як до держави, нівелюючи там фактор там, особистих відносин між Трампом і Зеленським.
А, ось тут цікава історія мені, бо ми чуємо заяви і від Кіра Стармера, і від Дуди про те, що потрібно налагоджувати стосунки зі Сполученими Штатами Америки. Водночас ми чуємо заяви від Волца на адресу Зеленського, що якби з ним не дуже хочуть мати справу і все інше. І ми бачимо це розходження. Ось тут вихід з цієї ситуації. Це Україна має а, налагоджувати зв'язки, і тоді хто може представляти Україну у Сполучених Штатах Америки? Чи це потрібно а, чекати, наприклад, і проведення саміту, який о, пропонує там Мелоні, щоб а, там, включно зі Сполученими Штатами Америки, щоб там якимось чином налагоджувати зв'язки? Як цей процес може тривати?
Між Україною і США ніяких дипломатичних стосунків не розірвано.
Не розірвано, так.
Контакти продовжуються. Це може бути контакти на рівні, починаючи від прем'єр-міністра і завершуючи чиновниками і послом України в США. Я вважаю, що одним з перших кроків, які має здійснити українська е, дипломатія заради порозуміння з Сполученими Штатами Америки, а такі спроби мають бути, незважаючи на те, що зовнішньополітична доктрина США змінюється, має бути призначення нового посла України в США. У нинішньої, е, нинішнього посла пані Маркарової завершується каденція вже весною, то, можливо, цей процес потрібно зараз завчасно, скажімо, почати, і тим самим під цим приводом можна сформувати нові лінії взаємовідносин, бо фігура посла надзвичайно важлива. Далі у нас є рівень М З С і Державного департаменту, між якими відносини були налагоджені, постійно періодично розвиваються, тому цей трек також треба використовувати. Ну і надалі е, я вважаю, що мова йде про те, що якщо американська... Розумієте, вся ця перепалка, яка сталася в Вашингтоні, вона має один не, не, неприємний відтінок. Сухий залишок полягає в тому, що о, страждають відносини двох держав.
Так.
Тобто перепалка відбулася між двома лідерами. Не будемо зараз причини розбирати. На мою думку, причини абсолютно банальні. Це просто хід дискусії, який вийшов за рамки. Але
Ну, і ще попередня історія, але тут ситуація в тому, що це саме особистісні стосунки, а...
так, я вважаю так. На жаль, це так. Дуже велика доля особистого несприйняття, плюс ціннісно-позиційні розриви. Бо український президент хіба не правий в своєму спічі? Абсолютно правий. Кожне його слово ми готові підписуватися. Але чи доречно це було сказано під час цієї бесіди? Чи потрібно було реагувати на Ді Венса? Чи можливо це залишити на кімнату поза межами журналістів, де можна і підвищувати голос один на одного, і малювати, і креслити якісь сценарії?
Пане Олеже, ну цю тему ми вже багато обговорили. Мені ще цікаво, а кого ви тоді бачите на місці Маркарової?
Дивіться, це має бути кадровий дипломат, який влаштує нинішню адміністрацію, який буде сприйнято позитивно. Вибачте, я пошуткую, пожартую, який носить костюми, бо зараз, виявляється, для Трампа і для адміністрації це, можливо, актуально і важливо. Тим не менш, це має бути людина, яка сприймається американською адміністрацією як перемовник, як посередник і як виважена людина, яка здатна врахувати, в тому числі швидку, швидко американський інтерес в американо-українських відносинах. Поки що
Тобто, з, з вашої сторони, пані Оксана Маркарова не, не впоралася з цим? Чи це просто е, як така, як свіжа кров в плані того, ви кажете про заміну?
Дивіться, по-перше, її каденція завершується, це об'єктивно.
Угу.
По-друге, була вже історія про Пенсільванію і про візит Зеленського на завод в Пенсільванії.
Угу. Завод.
До речі, Венс згадав цю історію під час гарячої перепалки. І саме після цього Майк Джонс писав листа з необхідністю змінити Маркарову. Якщо ви пам'ятаєте, ця історія осінню фігурувала, і це був перша така розмовка між Україною і США, яка, до речі, була дзвіночком, яку українська влада повинна була врахувати.
Угу.
Тим не менш, цього не було зроблено, можливо, з певних міркувань, про які ми зараз з вами не знаємо. Я допускаю, що Маркарова – це висококваліфікований український чиновник, вона колишній міністр фінансів, людина надзвичайно великої ерудиції. Але політичний фактор змушує зараз здійснити певні кроки, які б сформували нове враження про американо-українські відносини. А кращим є сим... жестом є символічний жест. Заміна посла, яка і так, і так має бути, має відбутися в березні-квітні місяці.